Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати нових цікавих рецептів. Друзі, ну а сезон кабачків триває, тому пропоную приготувати просту, легку страву – кабачкові кекси. Їх можна їсти навіть холодними у такі спекотні дні. Отож, нам знадобиться кабачок, солодкий перець, два-три зубчики часнику, середня картопля, кріп та зелена цибуля, одне куряче яйце, сметана, розпушувач для тіста, дрібка солі, трохи молока, борошно, манна крупа, олія для змащування форми та будь-яка форма для кексів, можна силіконову. Приготуємо соус. Ставимо в холодильник. Холодним соус смакує найкраще. Та почнемо готувати основну страву. Друзі, час вийшов і кекси готові. Вони виходять дуже смачними, особливо в поєднанні з соусом. Готуються неймовірно просто. Подивіться, які вони вийшли рум'яними. Це дуже смачно. Які м'якенькі. Неймовірно виглядають в розрізі. Друзі, експериментуйте, додавайте улюблені спеції та обов'язково спробуйте приготувати, бо це просто легко та смачно. Щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а ми зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!